Німеччина профінансує для України закупівлю ударних дронів Ан-196. Йдеться про виділення Україні понад 100 мільйонів євро для виробництва ударних безпілотників типу Ан-196. Радіус дії понад 2000 кілометрів. Про це інформує РБК Україна із посиланням на Шпігель. Дрони глибокого удару Ан-196 «Лютий» оснащені бойовою частиною. За німецькі кошти Україна може виготовити кілька сотень бойових безпілотників. «Лютий» – це український дрон «Камікадзе». Розробку анонсував «Укроборонпром» 2022 року. Вже у серпні 2023-го Сили спеціальних операцій Збройних сил України успішно атакували базу берегової охорони Чорноморського флоту РФ у Перевальному. Дрони доставляють бойову частину масою 75 кілограмів на дальні відстані.